Раночок, о Боже, дивіться, який в мене синець. Вчора була на джиу-джитсу, крутила п'ятки, от від п'ятки в мене така історія. Зараз восьма ранку, збираюсь на роботу. Я ненавиджу пити воду. Я вже запізнююсь, як завжди. Так, ну що, я вже прийшла, слава Богу, вчасно. Був самокат. Погнали, покажу, як у нас там все відбувається. Welcome to the jungle. Тут вже тренуються люди з сьомої ранку. Уявляєте? Crazy спортики.
Ladies and gentlemen.
Так, що ми маємо? Овочі, фрукти, ягоди, молочка. Так, буде гречка з тунцем. Ну і, звісно, овочі також будуть.
Я дуже рада, що ти завжди будеш поруч у
Ну і на десерт класика кисломолочний сир з протеїном, йогуртом та ягодами і фруктами.
Знала місіс Монтрідж про вашу двоюрідну тітку леді?
Нарешті я приготувала собі свій сніданок. Це мій перший прийом їжі. Зараз третя година дня. Вийшло в мене тисяча сто сімдесят шість калорій, дев'яносто п'ять грамів білка. А зараз буду це все їсти. Гречка з тунцем, авокадо, перці, кисломолочний сир з йогуртом, протеїном, малиною, манго та кокосовими чіпсами, дві цукерочки шоколадні і, а вже ж, кока-колка без цукру.
Так, ну що, я пішла знов працювати в зальчик, я поїла, помилась, помила голову, зробила онлайн свою роботу і тепер час знов йти на офлайн тренування. Фух, йду додому. Закінчився майже мій робочий день, майже, тому що в мене ще купа роботи онлайн. Треба відповісти всім своїм онлайн-клієнтам, подивитися всі їх відеозвіти, додатково ще надіслати тренування, які я ще не встигла надіслати на цей тиждень. Але головне – це поїсти. У мене неймовірний потік людей зараз, але це настільки мотивуюче, мене це настільки заряджає, що я взагалі не відчуваю цю втомленість якусь. Я безмежно вам вдячна, що ви обираєте мене в якості свого тренера та наставника. Вас так багато. І я від цього прям дуже сильно кайфую. Вдячна кожному з вас. Дякую. Так, ну що, останній штрих сьогоднішнього дня – це вечеря. Буде брокколі, буде брокколі з сиром, буде сочевиця з сиром, буде яєчний білок в тортилі, крем-сир. Не знаю, зараз подивимось, що з цього всього вийде, тому що я хазяу, якщо чесно. Погнали готувати. Мене всі питають, куди я діваю жовтки, але я вам скажу, що я просто не купую яйця. Для мене це якось безкорисний продукт. Звісно, жовтки – це дуже смачно, але все, що мені треба від яєць, це по факту білок. Бо якщо я починаю їсти яйця, я якось не дуже влажу по жирам в раціон, тому якось так. Сочевиця. Тут двісті сорок грамів сочевиці. І в нас сто шістдесят п'ять грамів яєчного білку. Зараз буде омлет.
Так, такий в нас білочок вийшов. Кладемо його сюди на сир, на крем-сир і на жовтий потертий сир. Скручуємо і знов кидаємо на пательню. Я вже другий день поспіль забуваю купити собі м'ясо, там курку або червоне м'ясо. Слава Богу, в мене купа якихось продуктів білкових, і я встигаю добирати білок, але взагалі-то вже хочеться м'яса. Так, ну все, я буду вечеряти, потім буду працювати. Думаю, що більше вже нічого знімати не буду, тому на цьому закінчу це відео. Дякую, що додивились до кінця. Пока-пока!